У понеділок, чотирнадцятого липня, російські військові впродовж дня масово атакували безпілотниками цивільну інфраструктуру міста Суми. Тричі окупанти прицільно вдарили по одному з вищих навчальних закладів, поцілили в дах лікарні та двічі по промисловій зоні. Станом на вісімнадцяту тридцять відомо про чотирнадцятьох поранених, у тому числі одна дитина. Усім надається необхідна медична допомога. На місцях прильотів були задіяні всі екстрені служби. Попри складну безпекову ситуацію, рятувальники, працюючи в епіцентрах вибухів, успішно ліквідували осередки горіння. На щастя, ніхто з особового складу не постраждав.
Близько одинадцятої години ворожі безпілотники атакували один із навчальних закладів міста Суми. Співробітники Де Ес Ен Ес негайно прибули до місця та приступили до обстеження даної території. На превеликий жаль, відомо про шістьох травмованих громадян. Орієнтовно через годину саме по тому місцю, де працювали співробітники Де Ес Ен Ес, Росія знову нанесла удар. Наші фахівці змогли вчасно відійти в безпечне місце, ніхто з них не постраждав. Після цього була ще одна атака, цього разу по медичному закладу. Знову першими на місці події були наші фахівці. Горіння відбувалося на покрівлі трьохповерхової будівлі. За попередньою інформацією, тут додатково травмовано ще чотирьох громадян. Було дуже високе пожежне навантаження, а також складна безпекова ситуація. Проте, не дивлячись ні на що, близько сімнадцятої години дану пожежу вдалося ліквідувати. До медичних закладів постійно додатково надходить інформація від громадян про отримання травм внаслідок сьогоднішніх атак. Тому із зрозумілих причин кількість травмованих впродовж даної доби може збільшуватись.
Шановні мешканці Сумщини, вкотре закликаємо вас не нехтувати сигналами «Повітряна тривога», бо загроза повітряної атаки існує повсякчасно. Бережіть себе та своїх близьких.